Вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні я звернусь до вас, до своїх однодумців, до підписників. Сьогодні мені потрібна ваша допомога. Я вирішив прийняти участь у всеукраїнському проєкті, який направлений на підтримку гастрономічних підприємств. Цей проєкт е, спрямований для підтримки тих людей, які постраждали від війни. Його спонсує така марка, як е, MasterCard, і торговельна марка Лавка традицій. Назва проєкту «Фуд будуємо країну». Е, Я вже вчора отримав листа, і за мене можна проголосувати. Тому я зверна- звертаюсь до кожного з вас. А, В опису до відео я залишу ссылку. Нічого не треба від вас, не номер телефону, не прив'язка к електронної пошти, навіть немає прив'язки до України. Тобто будь-хто за кордоном, нева- неважливо де, заходить св- зі свого девайса, з комп'ютера і нажимає «Віддати свій голос». А, Там такі умови: перші п'ять місць, е, місць, хто займе, е, то отримає грант на п'ятдесят тисяч гривень. Ви знаєте, що ми переїжджаємо з Нікополя і будемо відбудовувати все з нуля, тому ці гроші нам дуже потрібні для того, щоб побудувати наш новий сучасний смарт-курник. Тому, будь ласочка, голосуйте. Е, Я дуже розраховую на вашу підтримку. І якщо там, скажімо, у вас вдома є ще якісь девайси, чи ви можете мене, скажімо так, прорекламувати вашим родственникам, друзям, будь ласка, я чекаю на вашу підтримку. Просто заходьте по ссылке, бачите, там ма- коротеньке відео я зняв е, півтори хвилини. Ну, такі умови конкурсу. Можете прослухати моє коротеньке прев'ю і нажим- натиснути е, «Віддати свій голос». До п'ятнадцятого листопада йде голосування. Час ще є, ще два тижні попереду. І я дуже, дуже сподіваюся на вашу підтримку. Заздалегідь дякую вам. І я дуже, дуже сподіваюся, що я буду в переможцях. На цьому буду закінчувати. Всім до побачення. Слава Україні! Віримо в З С У. Пока!